Вибачте, сер. У мене до вас хороше запитання, чоловіче. Це ваш Cybertruck?
Так, мій.
А чим ви займаєтеся тут, щоб дозволити собі таку машину?
Отже, зрештою, я почав у сфері нерухомості і
Підприємництва. Чоловіче, мені тридцять шість років, і я заснував тридцять п'ять компаній. Яка найбільша сума грошей, в яку ви коли-небудь заробляли за один рік?
за останнє десятиліття ми заробили понад шістсот мільйонів доларів.
Понад десять мільйонів доларів.
Вісім цифр, десять мільйонів доларів.
Скільки компаній вам належить?
Багато?
Як
Багато. Рахувати, але кілька десятків.
я міг би почати спочатку сьогодні на роботі, яка платить три тисячі на місяць. Менш ніж за рік я знову стану мільйонером.
Який ваш чистий капітал зараз? Солт-Лейк-Сіті – це дім для одних із найуспішніших підприємців у світі. І сьогодні ми відвідаємо найбагатші райони Солт-Лейк-Сіті, щоб запитати деяких із цих успішних власників бізнесу, як вони стали заможними і як ви можете розпочати свій шлях до фінансової свободи у двадцять двадцять четвертому році. Тож, з огляду на це, давайте почнемо це відео. Вибачте, сер, швидке питання до вас, чоловіче. Це ваш Cybertruck? Так, мій. І чим ви займаєтеся тут, у Солт-Лейк-Сіті, щоб дозволити собі таку машину? Я збираю ігрові комп'ютери. Тобто ви власник бізнесу? Так, це так. Як довго ви вже підприємець? тридцять два роки. За ці останні тридцять два роки найбільша сума грошей ви заробили за один рік. Ми заробили понад шістсот мільйонів доларів за останнє десятиліття чи близько того. Це шістсот мільйонів доларів? шістсот мільйонів. А ви коли-небудь були на мілі? Повністю на мілі. Я приїхав до Юти з п'ятдесятьма доларами, то як ви перетворили п'ятдесят доларів на шістсот мільйонів? Виконання, виконання, виконання. Я їжджу по всій країні і просто питаю власників бізнесу їхні поради для молодих підприємців. Чи не проти, якщо ми поставимо вам кілька запитань для нашого каналу? Ні, не проти. Яке фінансове рішення було найкращим у вашій кар'єрі?
Побудова майнінгового центру біткоїнів у Юті у дві тисячі чотирнадцятому році
Ви побудували найбільший біткоін-центр.
випадково, бо ми є комп'ютерна компанія. У нас було багато відеокарт, і ми подумали, давайте їх підключимо. І ми почали майнити біткоін
Скільки часу ви вже в криптовалюті?
з дві тисячі тринадцятого року.
Чи є криптовалюта майбутнім економіки?
Я вважаю, що це велика її частина.
Чому ти так думаєш?
Я вірю, що уряд випустить цифрову валюту Центрального банку, і більшість реальних активів будуть токенізовані. І ми вже бачимо це на прикладі BlackRock, які почали токенізувати.
Ти коли-небудь зустрічав мільярдера?
Так, у мене є кілька наставників-мільярдерів, навчили багатьом речам.
Який був найнижчий момент у твоїй кар'єрі підприємця?
Я найняв дуже поганого менеджера з маркетингу, і він за дев'яносто днів втратив вісімсот тисяч доларів моїх грошей. І це сталося тоді, коли у мене було небагато, і це майже зруйнувало мій бізнес.
Як ти відновився після цього?
Через цю помилку нам довелося звільнити сімдесят п'ять людей. І тому я повернувся до основ, розставив крапки по всьому, що я перекреслив, по всіх пунктах, найняв чудових податкових фахівців, бухгалтерів тощо, щоб вони переглянули всю бухгалтерію, поспілкувався з наставниками, оформив все, виконав, і протягом дванадцяти місяців ми оговталися.
А якщо ти завтра все втратиш, чи зможеш ти все повернути?
Абсолютно.
Як, як хтось пробитися в технологічну галузь у двадцять четвертому році?
Отже, коли я починав на початку дев'яностих, інтернет був новинкою, і всі думали, що це шахрайство.
Тож я прийняв це, бо вважав, що багато людей почнуть ним користуватися і матимуть проблеми, які потрібно буде вирішувати. Те саме зараз відбувається з блокчейном і штучним інтелектом. Зараз знову як у дев'яносто другому, тож ця нова можливість існує і можна заробити ще невідкриті мільярди.
У вас чудові поради, сер. Дуже дякую, до наступної зустрічі. Ціную вас. Отже, мій знайомий заробив понад шістсот мільйонів доларів за останні десять років і щойно поділився з вами неймовірними порадами. Ми йдемо брати наступне інтерв'ю, але я маю для вас дуже особливе оголошення. Наступного тижня, четвертого червня, ми запускаємо офіційну спільноту School of Hard Knocks, також відому як Школа менторів. У цій спільноті ви зможете приєднуватися до живих дзвінків із підприємцями, які заробляють сім, вісім і дев'ять цифр, щоб ставити їм запитання про вашу кар'єру, життя та бізнес. Ви зможете налагоджувати зв'язки та вчитися у цих мультимільйонерів. Ви не захочете пропустити ці можливості, тож натискайте на посилання в описі під відео, щоб приєднатися до списку очікування спільноти Hard Knocks. Побачимось всередині наступного тижня. А тепер з цим сказаним, давайте перейдемо до наступного інтерв'ю. Зараз ми знаходимося в Hidden Hills у Salt Lake City, щоб взяти інтерв'ю в одного з найвідоміших підприємців тут, Кріса Крона. Цей чоловік володів сотнями бізнесів і за свою кар'єру здійснив продажі на мільярди доларів. Ми зараз тут на його маєтку прямо в Salt Lake City. Ми збираємося з'ясувати, що він зміг зробити, щоб стати одним із найуспішніших підприємців у цій галузі. Давайте подивимося, що він скаже. Що тут такого, хлопці? Ми що робимо? Радий тебе бачити, чувак, Джеймс. Так, сер. У якій галузі ви вирішили продовжити кар'єру?
Тож, зрештою, я почав займатися нерухомістю з невеликого портфеля з двадцяти п'яти будинків. Це означало, що коли я закінчив коледж, мені не потрібно було шукати роботу. Але потім це переросло у тисячі будинків.
Тисячі будинків. Давно займаєтесь нерухомістю? Вже.
двадцять років.
Яка найбільша сума грошей, яку ви заробляли за один рік?
десять мільйонів.
Понад десять мільйонів доларів. Велика помилка, що для початку створювати багатство на ринку нерухомості треба багато грошей. Що б ви порадили як перший крок, яку хтось може зробити в нерухомості, щоб почати створювати багатство?
Я вніс три відсотки внеску в свій перший будинок, купив його нижче ринкової ціни. Я міг витягнути капітал, цей будинок купив наступний будинок. Завдяки тому я купив другий будинок, цей будинок купив мені третій, що призвело до багато нерухомості. Я рано зрозумів, що вам не потрібні гроші чи кредит, щоб здійснювати великі операції з нерухомістю.
Ви власник бізнесу?
Так.
Скільки компаній ви маєте?
Багато. Скільки порахувати? Кілька десятків.
Яка найпоширеніша помилка, яку ви бачите серед власників бізнесу, що заважає їм масштабуватися і досягати довготривалості?
Бухгалтерам, фінансовим директорам довіряють. Ви – фінансовий директор. Якщо ви власник бізнесу, то мовою бізнесу бухгалтерія, а означає ви навчитеся читати фінансову звітність. Ви розумієте маржу. Ви повинні знати свій валовий дохід, ви повинні знати свої витрати. Якщо ви довіряєте контролеру чи бухгалтеру подавати вам цю інформацію, то ви, можливо, добре вмієте заробляти дохід. Але насправді ви не збережете багато з цього, якщо довіряєте комусь іншому вирішувати цю частину за вас.
Отже, який урок про гроші ви б дали людині, якого вона не дізнається в бізнес-школі?
Фінансовий арбітраж. Отже, суть гри в тому, що якщо я позичаю гроші під три, п'ять або сім відсотків, але заробляю двадцять п'ять, п'ятдесят, сто відсотків, позичаю гроші під низькі відсотки, вкладаю їх у інвестиції з високою дохідністю, я отримую арбітраж, різницю між цими ставками.
Ця частина належить мені за те, що я достатньо розумний, щоб не довіряти свої гроші іншим. Замість цього я можу навчитися грати в цю гру.
Американці живуть від зарплати до зарплати. Що тримає людей у бідності?
Вони слухають поради бідних. Бідні вчать бідних, як стати біднішими, бо вони як краби у відрі. Вони фактично тягнуть усіх вниз, і це жахіття цієї гри. Ти маєш звільнити себе від цієї гри. І головний страх, якщо чесно, що насправді заважає людям зробити крок, знайти наставника, приймати зовсім інші фінансові рішення і навчитися інвестувати, це страх втратити свою родину та друзів. І правда в тому, що ти їх втратиш. Ти справді втратиш частину своєї родини та друзів, вони скажуть, що з фінансової точки зору це дивно. Але за кожну людину, яку втратиш, відкриєш новий світ інших людей, які надихатимуть тебе глибше. Велич у тобі.
Гей, феноменально, брате, ти круто. Отже, мій друг Кріс щойно дав неймовірну пораду для всіх молодих підприємців. Але в мене для вас ще один особливий сюрприз. Ми тут, у будинку Кітона Госкінса. За останні двадцять років Кітон володів та керував понад тридцять підприємствами. І ми тут, щоб дізнатися його секрети того, як він став одним із найуспішніших підприємців у всій країні. Отже, з огляду на це, ходімо зі мною послухати, що скаже Кітон.
Вгору, хлопці.
Гарно.
Зустрітися з тобою. Джек, познайомитися. Дякую, що запросили нас.
У якій галузі ти вирішив побудувати свою кар'єру?
Підприємництво, друже. Мені тридцять шість років, і я створив тридцять п'ять компаній з того часу, як мені виповнився двадцять один рік. Тож усі галузі, будь-яка сфера, в якій я міг відкрити бізнес, це і була моя галузь.
Яка найбільша сума грошей, яку ти коли-небудь заробляв за один рік?
Це прозвучить дуже безглуздо, але я не знаю, скільки грошей я заробив за останні чотири роки. Справді не знаю. Я розумію, що це звучить дуже погано, але все ж таки зараз я володію чотирма компаніями. Я не маю жодного уявлення, понад десять мільйонів доларів, це я можу сказати.
Понад десять мільйонів доларів. Так. Яка найкраща фінансова порада, яку ти отримував за кар'єру?
Дві речі. Я завжди кажу, потрібно навчитися знижувати свій рівень життя, щоб підвищити якість свого життя. Більшість людей живуть від зарплати до зарплати. Один із чотирьох мільйонерів досі живе від зарплати до зарплати, бо вони відмовляються навіть на мить знизити свій рівень життя, щоб потім підвищити якість свого життя. Якщо ви вирішите це зробити, то моя друга порада – вкладати гроші лише у дві речі – особисті інвестиції у себе та інвестиції у свою компанію. Ось і все. Ви не повинні витрачати гроші ні на що інше, якщо це не допомагає вам розвиватися або розвивати ваш бізнес. Ви не повинні витрачати гроші, доки у вас не буде стільки грошей, що ви не знатимете, куди їх подіти. Чим більше грошей я вкладаю в себе, тим більше я заробляю. Чим більше грошей я вкладаю у свій бізнес, тим більше заробляє мій бізнес. Усе зводиться до інвестування у дві речі – у себе і в бізнес.
Давайте поговоримо про це. Багато людей зароблять гроші і захочуть диверсифікуватися, стрибати з індустрії в індустрію. Наскільки для тебе важливо стати експертом, найкращим у світі? В одній справі в кількох спроб диверсифікуватися, стрибати індустрії в індустрію.
Чувак, забудь диверсифікацію портфелі, занурюйся глибоко, знайди одну справу, повністю віддайся їй.
Не існує людини на цій землі, яка б займалася сорока різними справами навмання і заробила купу грошей у сорока різних напрямках. Вони цього не зробили. Більшість людей скаже тобі, що саме так вони і роблять. Але це не так. Вони заробили свої гроші на чомусь одному, знайшли одну справу і вклалися в неї по повній. Всі приходять до мене і кажуть: слухай, у мене є сто тисяч. Хочу займатися фондовим ринком, біткоїном, розпочати бізнес. Хочу купити бізнес і зробити. Я хочу. Ні-ні-ні-ні-ні. Знайдіть одну річ, за яку ви можете відстояти себе. Як люди, наші можливості величезні. Але з двадцяти відсотків, які я віддаю п'яти різним речам, я ніколи не зможу досягти чогось суттєвого в цих речах. Якщо я викладаюся на всі сто в одній справі, я розтрощу річ.
А ви коли-небудь були розорені раніше?
Чесно? Ні. Ну, чувак, коли мені був двадцять один, у мене на рахунку було сто баксів. Мій батько помер. Я думаю, він був настільки збанкрутував, наскільки це можливо. Я поклявся татові, що більше не опинюся в такому становищі, де мені знадобиться чиясь допомога. Я вирішив, що буду будувати все власними силами. Мені ніколи не давали грошей. У мене ніколи не було інвестора. Окрім купівлі будинку чи машини, мені ніколи не давали грошей. Тому я ніколи не був розореним, тому що я завжди знав, як це робити. Як управляти грошима, я постійно кажу це людям. Не можеш управляти ста доларами, не зможеш управляти ста тисячами доларів. Ти не зможеш управляти мільйоном. Всі кажуть, якби у мене було більше грошей, я б це зробив. Ні, ти б не зробив цього. Ти б просто все спустив і жив би від зарплати до зарплати, навіть якби у тебе було десять мільйонів доларів. Тому для мене це завжди було правилом. І я ніколи не хотів бути розореним, тому і не був.
Більшість американців сьогодні живуть від зарплати до зарплати. Ти згадав, що один із чотирьох міль живе від зарплати до зарплати. Що тримає людей у бідності?
Вони витрачають багато грошей на фігню, яка їм не потрібна. Серйозно, я постійно чую це від людей. Найбільша проблема нашої культури у тому, що всі думають, ніби їм хтось щось винен. Тобі ніхто нічого не винен. Ніхто не прийде тебе рятувати. Припини жити цим клятим життям, яке ти думаєш, що заслуговуєш. Ти нічого не заслуговуєш. Чувак, якби мені довелось повернутися і заробляти три тисячі доларів на місяць, я не жартую. Я б знайшов чотирьох сусідів і квартиру за тисячу доларів на місяць. Ми б поділили цю суму між собою. Я б підробляв в Uber, бо в мене не було б машини. Я б їздив на велосипеді. Я б сам готував собі їжу. Я б не витрачав гроші ні на що зайве. Я б, мабуть, носив один і той самий клятий одяг щодня. Бо я б перестав витрачати гроші на дурниці. У тебе в Африці люди носять одяг. Їжа раз на день. Вони не витрачають жодних грошей. І ти кажеш мені, що так жити не можна? Це сміття, чувак. Ти просто думаєш, що тобі винні і будинок, і квартира, і машина, і перстень, і годинник, бо ти тут живеш. Це маячня. Тобі нічого з цього не винні. Ти цього не заробив. І поки ти це не заробиш, ти цього не отримаєш. Мій асистент, він з Мексики. Всі люди, які зазвичай приїжджають з Мексики, найпрацьовитіші. Знаєш чому? Бо вони живуть у глиняних хатинах. У них нічого немає. Від них не очікують, що в них щось буде. Вони не мають почуття, що їм щось винні. Вони тут: гей, чувак, я тут просто, щоб працювати. Я тут, щоб щось створити. Я намагаюся заробити більше грошей, відправити їх своїй родині. З якоїсь причини люди тут у Сполучених Штатах думають, що нам щось винні. Нам нічого не винні.
Тобі нічого не винні. І твоє почуття, що тобі щось винні, залишить тебе без грошей на все життя.
Боже мій. Йо. Вау, це було потужно. Це все на сьогоднішнє відео, друзі. У Salt Lake City є справді шалені власники бізнесу, але я хочу, щоб ви поставили лайк і підписалися, адже зовсім скоро буде ще більше крутого контенту. І як я вже казав раніше у цьому відео, наступного тижня, четвертого червня, ми запускаємо офіційну спільноту School of Hard Knocks. Ви не захочете пропустити, адже зможете налагодити зв'язки з мультимільйонерами, яких ми запрошуємо на інтерв'ю. Тож переходьте за посиланням у описі, щоб приєднатися до спільноти Hard Knocks сьогодні. Побачимось всередині. І на цій ноті до зустрічі у наступному відео.